Музей працює в умовах воєнного стану, як і всі, і вважаємо, що культура є на передовій боротьбі з окупантами, з нашим ворогом. Багато ми приділяємо увагу, звичайно, зараз патріотичному вихованню, створюємо нову експозицію, присвячену російсько-українській війні, завдяки нашим волонтерам, завдяки нашим військовим. У нас співпраця з громадськими організаціями. Ну, а не забуваємо, звичайно, і про дітей, про виховання, про історію, бо насамперед наша задача – це культурно-просвітницька діяльність. Ми повинні зберігати нашу культуру, нашу історію і нести її в маси. І, звичайно, насамперед це наші діти. Ми знаємо, що наші зараз діточки баловані. Для них просто екскурсія – це не дуже цікаво, бо вони ще й маленькі. От у нас зараз проходить цикл екскурсій театралізованих, називається «Подорож у минуле». Ось так музейники переодягаються і проводять таку театралізовану екскурсію по залах, не тільки про історію, про бит український, але й про наше життя, життя батьків, дідусів, бабусів їхніх. На першому поверсі це історія. І ми задіємо лише два зали – це козацька доба і 19 сторіччя. А потім вже ми на другому поверсі, в нас вже це подорож у 20 сторіччя, через предмети, через експозицію ми розказуємо. От є в нас і інші екскурсії, є екскурсії у залу російсько-української війни. Це у нас навіть наші волонтери проводять, і вони дуже цікаво розповідають. Окремо Анатолій Святенко, він приводив вихованців і дуже-дуже цікаву екскурсію. Придумали щось таке, якусь цікавинку. Ну і наші співробітники придумали фокуси такі елементарні. От, і дітям подобається, вони беруть участь. От. Ну, звичайно, в нас ще є і лотерейка, бо ми вважаємо, що якщо дитина хоч і в музей прийшла, вона повинна щось винести, не тільки знання, але й винести щось таке, що було на пам'ять. У нас працює музейна крамничка. До речі, там зараз у нас багато наших майстрів надали цікавих. Це і іграшки, і сумки, магніти, брелочки. Все наші майстри надали. Відвідує музей, може собі придбати якийсь сувенірчик. Екскурсію, навіть сьогоднішню, проводили дуже в зжатому варіанті. Бо в нас, наприклад, є ще, ми показуємо, як працює швейна машинка, дітям показуємо. Ми показуємо, як працює друкарська машинка, але ж ми її скоротили до мінімуму, тому що у нас нема бомбосховища, і ми не можемо довго дітей тримати, це просто техніка безпеки. Швидко, цікаво, молнієносно, блискавично і все. Але ж потім буде вже більш розширена екскурсія, ми будемо показувати більше, як працюють якісь там обладнання якесь.